Одразу з резолюції Європарламенту хотів, тому, тому що у вас є досвід, тим більше е, ви точно об'єктивно прокоментуєте цю резолюцію.
А, ну давай. Давай.
О, визнання є, цей процес продовжується, це тільки його перші, скажімо так, приклади. Е, що тепер після цього визнання теоретично може далі відбуватися, який процес?
Ну, насправді, обмеження діяльності Росії в інших міжнародних організаціях, по першу чергу в, в головній міжнародній структурі, такій як ООН, в відомі юридичні компанії не лише українські, але й міжнародні вже долучилися до цього процесу. Всі цитують ці заяви нашого повноважного представника в ООН пана Кислиці, коли він запропонував присутнім підняти руки, хто голосував взагалі в цьому залі за те, щоб Росія була не тільки членом ООН, а головне, що хто голосував за те, щоб вона була членом Ради безпеки ООН, такого органу, який має контролювати сьогодні безпекову ситуацію в всьому світі. Пам'ятаєте, він взяв бінокль і дивився в, в зал, чи є хоч одна, одна рука, хоч одна організація, хоч одна, вірніше, делегація тієї чи іншої іноземної країни, яка підтвердила б повноваження Росії як представника в цій міжнародній організації. Ну і інші міжнародні структури мають піддавати обструкції Росії для того, щоб взагалі, ну, відбулося те саме, що відбулося свого часу з Німеччиною під час Другої світової війни, коли всі міжнародні організації абсолютно бойкотували участь представників цієї злочинної держави.
Па...
Вже починається бойкот, бо Росію не запросили на е, Мюнхенський безпековий форум, який відбудеться е, на початку наступного року. Е, з цього форуму, власне, можна сказати, і так розпочалась повномасштабна війна, тому що там м, звучали заяви, і потім і були і звинувачення. Ну, але це вже історія. Я маю на увазі, що світ потроху, можна вже говорити про те, що світ потроху розуміє, з ким має справу, і починає витурювати Російську Федерацію з цивілізованих якихось організацій західних.
Абсолютно. І головне, що все ж таки Путін-ферштейнери, які мали ще дев'ять місяців тому велику вагу в Європі, вони mm. абсолютно втратили свої позиції, і ніхто вже з притомних політиків не може наважитись, да, якось захищати російські позиції і підтримувати сучасну злочинну політику путінської Росії.
В Якщо дозволиш, тільки в цьому контексті ще питання. Вчора Верховна Рада, ні, не вчора, кілька днів тому Верховна Рада звернулася, власне, до джі двадцять, Верховна Рада України, для того, щоб з джі двадцять виключили Російську Федерацію. Ну, поки що цього не було зроблено. До вас питання як до ем, дипломата. Що потрібно робити з дипломатичної точки зору, щоб наближати оце виключення Російської Федерації з усіх можливих структур?
Ну, на жаль, ми не маємо потужних наших дипломатичних представництв в багатьох країнах світу, і призначення, припустимо, там пані Венедиктової в Швейцарії, яке відбулося декілька днів тому, це теж такий виклик здоровому глузду і свідомості.
Швейцарію.
Ця країна, яка все ж таки велику допомогу, враховуючи її фінансові потужності, можливості, могла, могла б надати Україні, а тепер буде представляти нашу державу людина, яка має, не має жодного міжнародного дипломатичного досвіду, і більше того, в неї там досить підмочена репутація, враховуючи те, що вона під час перебування на цій посаді порушила кримінальні справи, зокрема і проти діючого президента, ну, під її керівництвом, вірніше, її підлеглі прокурори порушували кримінальні справи проти американського президента. То це насправді зайвий раз підкреслює, що ну, не так вже багато сьогодні професійних дипломатів, там, моїх колег готові долучитися до роботи під керівництвом да, пана, на жаль, не зовсім да, досвідченого дипломата Зеленського, хоча це насправді, згідно Конституції, його головний обов'язок. Він не тільки верховний головнокомандувач, але й верховний дипломат, зовнішня політика.
Зовнішня політика, так. Військо і зовнішня політика – це...
Але ми втрачали там за останні роки наші позиції. Ну, я нагадаю, що ганебний приклад того, що два з половиною роки ми не мали посла при НАТО. Ми досі не маємо посла в Китаї. Там, після того, як пішов в життя колишній наш повноважний представник в цій країні, ми досі не можемо призначити на цю відповідальну ланку професійного дипломата.
А Китай – це, в принципі, те, такий напрямок китайських відносин, який потрібно зараз дуже сильно контролювати і розвивати.
Абсолютно, це стримуючий, стримуючий фактор для Путіна, в першу чергу, це <laughs> не стільки там європейська цивілізована спільнота, скільки Китай, який, від якого економіка російська залежна сьогодні по максимуму. Я нагадаю, що є дві країни, які сьогодні є рекордсменами в своїй залежності від Китаю. Це Північна Корея і Росія, які мають сорок відсотків як експорту, так і імпорту. Тобто це, ну, практично сьогодні сирйовий такий придаток Росія Китайської Народної Республіки. І нам потрібно на цьому напрямку дуже пильно слідкувати і працювати, але більше того, в багатьох країнах інших азійських країнах третього світу ми не маємо гідних представників, і це впливає якраз і на позицію джі двадцять, да, чи джі дев'ятнадцять, для того, щоб вони займали більш рішучу антиросійську політику сьогодні.